А давайте сьогодні приготуємо кіш з куркою, з грибами, з помідорами чері, з смачною яєчно-вершковою заливкою. Це ну дуже смачно. Ця страва обов'язково прикрасить ваш стіл. Тому поїхали. Тісто я буду робити в кухонному комбайні. До борошна додаю вершкове масло, яке я порізала на кубики. Масло має бути холодним. І потім борошно з маслом ось таким чином подрібнюю. Це можна робити і руками. Додаю сіль та одне яйце. Знову добре вимішую. В процесі замішування я ще додаю три столові ложки холодної води. Замішуємо до тих пір, поки тісто не почне триматись купи. Я трішки підмішую ще руками і все, тісто готове. Далі я прибираю його в холодильник, в пакет мінімум на півтори-дві години. Далі ось таким чином розкатую його в такий широкий пласт і перекладаю в форму. Далі форму з тістом я ставлю в холодильник. Це я роблю для того, щоб тісто добре прихопилось на формі і не сповзали бортики. Ось таким чином добре притискаю бортики до форми і відправляю в холодильник. Також на півтори-дві години. Тим часом будемо готувати начинку. Гриби я обсмажую з цибулею на вершковому маслі. Гриби можна брати будь-які, у мене лисички. Далі даю цибулю і ще раз добре обсмажую. Підсолюю і додаю перець. Далі обсмажую курку. Обсмажую до золотавої скоринки, також підсолюю і додаю перець. Начинка готова. Далі натираю сир і роблю заливку. До вершків додаю яйця, добре перемішую, додаю сіль та перець і додаю сир, також перемішую. Достаю тісто, добре проколюю виделкою і далі буду робити ось такий вантаж для бортиків. Кладу фольгу і висипаю туди горох. Це я роблю для того, щоб бортики не сповзли в процесі випікання. Далі з цим вантажем я ставлю в духову шафу на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин і пропікаю саме тісто. А далі вже викладаю начинку, гриби з куркою, заливку і відправляю далі випікатись на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, орієнтуйтесь на золотаву скоринку зверху. І також додаю помідорки чері. І ось така краса виходить. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати в себе вдома. Смачного!